Доброго дня. Fada Бізон на огляді підтяжка гальмів. Може, хто не бачив, як покроково покажу, як підтягнути гальма. Задні, виходить, якщо на педальку нажимаємо, це я підставив вже. На педальку нажимаємо і гальма слабкі-слабкі, то робимо спочатку так. Ну, це я знайшов таку, можна сказати, брусочок такий. Так, підставили під педальку. Тепер ручничок у нас є такий, бачите? Ми його затягуємо зараз до кінця. І в нас виходить так. Під низом тепер є такий регулювачний там гаєчка. Зараз я підлізу, покажу вам. Ось вона. Наша гаєчка. Ось вона, бачите. І треба просто так підтягнути, підтягнути трошки там. Ну, може, оберта 4 зробити. От, є. Все, тепер вилазимо. Так, знімаємо ручник і убираємо підкладку. Так, ну і що у нас тут? О, уже да. Оце діло. От, вона така тверденька, гарна. Можна, в принципі, там законтрагаяти під низом. А там, де у нас ця гаєчка. Воно вона. Ось вона, бачите? Її можна законтрагаяти там, щоб вона не розкручувалась. Бо я так розумію, що вона просто бере і розкручується. От, якось так. <clears throat> Ну, кому корисно було або не корисно, все одно ставте вподобайку, палець <clears throat> вгору. І далі буде. Всім дякую.